В закарпатських школах позбавляються газової залежності. Альтернативою стають тверді види палива. Дрова та вугілля на задньому подвір'ї – звичне явище для десятків навчальних установ. В школі села Золотарево Хустського району вже 2 місяці працюють енергозберігаючі котли. Зміни одразу відчули, адже в закладі стало значно тепліше.
Приходилося сидіти у куртках, а сьогодні зараз ні.
Два котли, кожен потужністю 250 кВт, на противагу 6 газовим. По ціні та якості нові установки є в десятки разів ефективніші. Коефіцієнт корисної дії котлів на твердому паливі більше 90%. При цьому коштів економиться вдвічі.
Ми палили газу десь приблизно 75 тисяч кубиків у опалювальний сезон. По нинішніх цінах це десь порядка, очевидно, 500 тисяч гривень. Якщо порахувати вартість вугілля і дров, то за практично половину опалювального сезону це буде десь в межах виходити десь 80-90 тисяч вартість палива. Ну, якщо на цілий сезон, то хай буде вже 180, хай буде навіть 200 тисяч гривень.
Загальноосвітня школа села Драгово Хустського району теж отоплюється котлами на твердому паливі. В закладі навчається більше 700 дітей. Умови навчання для яких стали набагато кращі. Підтверджує це пан Василь, котрий вже восьмий рік працює в шкільній котельні. Щоправда, роботи побільшало.
Ну, технічно, що воно там, складного немає нічого, тільки треба постійно робити. То загружати, то вигружати, то і порох, багато пилюки.
Краї активно реалізовують програму по енергозбереженню та енергозаміщенню. Про перспективність обраного напрямку на власні очі переконалися очільники краю. Вони відвідали декілька навчальних закладів. Чиновники наголосили на важливості завчасно вести заготівлю деревини та активно співпрацювати з місцевим лісництвом.
В школах тепло. Це в першу чергу мене радує, тому що наші діти навчаються в теплі. Ефект від того, від цих котлів, які ми встановили, говорить про те, що тепліше, ніж від газу. Ми рухаємося правильним шляхом, але його ще треба відпрацювати, цей шлях. І багато залежить від самих людей і від тих керівників, які є на місцях. Нам треба тільки допомогти і відпрацювати системність поставки сировини.
В кожному районі Закарпаття на альтернативний вид опалення вже переведено 2-3 навчальні заклади. В цьому році ініціативу продовжать. Для цього з обласного бюджету виділили 36 мільйонів гривень.